Так, вчора зробив главний на білій машині. Главне сцеплення сьогодні. Не главний, слава Богу, но трубка лопнула. Приїхав Артем, каже, щось педаль якось странно себе веде. Я сів, почав різко нажимати і стрельнула шланга. Ось. Ось тут масло все позаливало. Стрельнула шланга. Зараз покажу, де вона. Оп. Ось. О. Ось така шланга. Ось вона тут вже згнила, правда. Наверно, розслоїлася, забилась і давлення создалось, і вона стрельнула. Поїхав до Міші на Соколброк. Е, взяв якусь там поліамідну, офігенну. А ну дай секунду, Тьом. Я придержу. Ось о, така поліамідна шланга. І туди вона далі пішла. Вона там вроді би. Давай вішаємо. Вона там вроді би двохслойна. Її должна тормозуху видержувати, як я розумію. Короче таке. Вчора одне. Що, я держу? Не ті болти? Вчора одна. М, Як називається? Одне сцеплення, сьогодні друге сцеплення. Все з тормозухою. Два дня вже плаваю і умиваю цією тормозухою. Ну, не знаю, надіюсь, що,
Добились результату.
що буде результат, да. І що воно вже не буде стріляти у нас.
Все, бросай.